Ой, мої красуні, я, до речі, не очікувала, дуже зраділа від того, що побачила, що наступний лот буде, буде браслет. Ви знаєте, я обожнюю комплекти. Мені дуже подобається створювати е, самостійно колекції, того що, наприклад, коли ти приходиш в магазин і бачиш комплект, по-перше, це завжди дорожче коштує. По-друге, вони, ну, е, дуже, знаєте, коли суперподібні, не так цікаво. А коли комплекти не класичні, ви їх можете створити за допомогою нашої програми, оце найцікавіше. Камінчик, представлений в браслеті, як ви вже здогадалися, також сердолік. Але гранювання зовсім інше. Стиль, ви бачите, також інший. І зверну вашу увагу, наскільки тут різноманітний сердолік. Отут, ви от подивіться, от ніби протилежності, так, ніби антоніми. Погляньте, будь ласка, а отут смугастий, а тут більш однотонний, а тут яскравіший. Знаєте, і м, я завжди, я, до речі, раніше якось не так захоплювалася камінчиками. От я не знаю чого. Ну, камінчики то камінчики. А ось якось так останні декілька років я зрозуміла, що це дійсно е, єдність з природою. Так, це дійсно хороше капіталовкладення, тому що я почала читати, почала розуміти, що це історично дуже цікаво, що це завжди, як в золото вкладають гроші, так, воно дорожче, так само в камінчики. І, наприклад, цей браслет, якщо е, хто, хто вже придбав наше намисто і зацікавився браслетом, дівчата, я вас прошу, навіть не чекайте падіння вартості. Ми вам обіцяємо, що воно буде дуже приємно, але не чекайте падіння через те, що вже просто деякі не встигають, вже телефонують, знаєте, побачили, що комплект, побачили вартість е, дуже доступна, телефонують, а вже, наприклад, немає намиста, або немає вже браслета. А можна дійсно створити надзвичайний комплект за невеликі кошти. Тим більше я нагадаю вам, що діє знижка сто гривень. Діє знижка сто гривень, якщо замовляєте в одному чеку два лоти. Дівчата, погляньте, яка краса, погляньте, як воно красиво разом виглядає. Дуже гарно. Дуже, дуже, до речі, пасує е, сердолік до сердоліку. Так? Цей камінь можна вважати нейтральним. На білому, на чорному, на е, строкатому фоні сердолік буде виглядати дуже доречно. Тут вкраплення велике міді, тому має такий відчутний медичний ефект.
Проти має дуже яскраво виражену, це доведено, мої хороші, лікарями. Це доведено лікарями, що має протизапальну дію. Не доведено науково, яким чином він впливає. Деякі кажуть, що це завдяки високому складу міді, високому складу міді. Але навіть лікарі це підтверджують. Уявіть собі, що не просто, знаєте, красива легенда, або так кажуть, або давні вважали. Дуже часто ми з вами оперуємо такими поняттями. А в даному випадку має яскраво виражений лікувальний ефект саме сердолік. Дуже благотворно впливає на серце. І е, хочу звернути вашу увагу, що м, дуже багато відомих людей, які там досягають успіху в кар'єрі, творчих людей. Е, сердолік, до речі, до речі, сердолік дарує натхнення. А дуже багато цих впливових людей, вони саме носили, носять сердолік як камінь, який також допомагає при, ну, нервових розладах. Так, і я зараз покажу, так, що я хотіла зробити. Хотіла показати другий браслет, щоб ви просто розуміли, наскільки сердолік, липневий камінчик, може бути так різним. До речі, він на резинці дуже гарно, дуже, дуже, дуже комфортно, дуже зручно носити. Е, і ну, тут я підтягнула до руки, тому він, так, знаєте, більш е, вп'явся, скажімо так, але не вп'явся, тому що тут резиночка, вона не, не дуже туга. Але побачите, скільки тут камінчиків, і кожен камінчик, зверніть увагу, абсолютно відрізняється від попереднього. Абсолютно, можна споглядати цю красу дуже довго, але в нас немає такої можливості, тому що вісім браслетів тільки залишається під кодом чотириста двадцять один. І просто зараз Настенька наголошує, що вона дуже хоче зробити знижку для наших телеглядачок, щоб ви всі мали змогу придбати цей надзвичайний браслет під кодом чотириста двадцять один за вартістю, яка вже з'являється на екрані, шістсот дев'яносто дев'ять гривень. <clears throat> До речі, хочу сказати, браслетик досить вагомий, браслетик досить важкенький, щоб ви розуміли, мої любі, що ви купуєте не пару камінчиків дрібнесеньких, малесеньких, яких там оформили красиво, так, які, які, наприклад, ви йдете, і вони на вітрині магазину дуже красиво там сяють, виблискують. А ви купуєте дійсно ось таке напівдорогоцінне каміння, його тут багато, тут і зеленкувати, бачите, відтінок дуже гарний є. І До речі, хто не встиг, хто встиг, вірніше, замовити намисто сердоліку по наш попередній лот, придивіться до браслету. Я вас дуже прошу, придивіться до нього. Того, що, того, що, по-перше, ви отримуєте знижку сто гривень, коли замовляєте два лоти, так, на один чек в одному ефірі. Ви замовляєте, наприклад, намисто і браслет, і автоматично отримуєте ще знижку. А по-друге, ви створи, ви створите аутентичний, самобутній комплект, якого не буде просто ні не в кого. Подивіться, а ось ці такі гарні, гарні бусинки, гляньте, вони як гранатики. А, ні, я зрозуміла, це наша калина. Боже, як красиво, правда? Як такий калиновий, калиновий браслет. Мої красуні, треба крокувати далі, тому що три браслети ми вам залишаємо. Я вас прошу, хто хоче, встигніть, проявіть азарт, навіть якщо наша лінія зараз зайнята, ви телефонуєте, номер безкоштовний, дзвінки безкоштовні в межах України, я вам нагадую. Доставка навіть безкоштовна. Для вас, ну, фактично, робота – це тільки додзвонитись. Того, що так, бувають такі яскраві лоти, коли дуже багато дзвіночків, та, коли телефонують, лінія зайнята, такі, а, ну, через півгодинки зателефоную. А потім цього комплекту, цього лоту, браслету чи намиста немає. Не робіть такої помилки. Телефонуйте, проявляйте таку настирність і е, забезпечуйте собі хороший настрій цією красою, якою ви бачите в нашій студії. Ми крокуємо далі до наших наступних пропозицій. А я вам раджу звернути ще раз увагу на браслет сердоліку.